Вівторок, п'ятнадцяте листопада, і на каналі «Житомир» інформаційний огляд подій дня. Чим жила область та які теми були в центрі уваги? Про це далі. В області почалося зниження температури, а відтак на зміну снігопаду прийшли суцільні ожеледиці. У травмпунктах побільшало пацієнтів. Коли і де падають люди? Військові однієї з частин продавали пальне, яке економили та привозили із зони АТО. Місячна норма снігу у минулому, на, снігу, на зміну снігопаду прийшли ожеледиці, і якщо сьогодні вдень було незначне потепління, то минулої ночі заморозки спричинили особливо небезпечну ожеледицю. Ось така ситуація станом на восьму годину ранку сьогодні була на одній із центральних вулиць Житомира. Проїжджі частини через невивезений сніг значно зменшилися, а тротуари перетворилися на суцільні ковзанки, по яких пішоходи, а це переважно батьки з дітьми, ходили з великим ризиком. Така ж ситуація була і на прибудинкових територіях, де було не посипано. І ще одна небезпека нині загрожує пішоходам. Статистика свідчить, що найбільшу небезпеку бурульки становлять у період танення льоду та снігу. В таку погоду різко зростає кількість травм, отриманих під час падіння крижаних брил. Тому по можливості рятувальники просять триматися подалі від будинків, ближче до середини тротуару. Вивихи, забої, переломи і все внаслідок падіння на вулицях, тротуарах та дворах. Через різке погіршення погодних умов упродовж останніх трьох днів кількість пацієнтів травмпунктів у місті Житомирі зросла щонайменше на третину. Чому традиційно падають люди, як тільки приходить зима? Хто винен і як запобігти таким неприємним прикрощам? Про це у відеосюжеті Ірини Остапчук.
У приймальному відділенні травпункту Житомирської міської лікарні номер один зранку ніде впасти яблуку. На прийом до лікаря чекають люди і старшого віку, і молодь. Олена Сергіївна прийшла сюди із сильними болями у плечі. Впала прямо на робочому місці.
Посипала піском е, тротуари в себе на роботі, да впала, да і все.
А ви працюєте двірником, так?
Да. Ну, посипала, льод били, ось що плечем упала. Та й чи вибила, чи що, я знаю.
Житомирянка Марія Миколаївна отримала травму біля зупинки громадського транспорту. А Дмитро привіз у лікарню свою дівчину, яка послизнулася і впала у самісінькому центрі міста.
Йшла на роботу і впала.
Ви йшли на роботу і впали, так?
Да.
Просто на тротуарі?
Да. До, до зупинки йшла, да і впала.
Ну як ви...
Зі мною нічого, з дівчиною. Вчора йшли, впали, зламала ногу.
Через негоду до приймального відділення травматології однієї із міських лікарень тільки за останню добу через вуличні травми потрапило двадцять шість житомирян. Кошти на їх лікування виділяє міська казна.
За останню добу, наприклад, за вчорашню добу, на... звернулися до нашого закладу з вуличними травмами близько двадцяти шести чоловік. Переломи кінцівок – це можуть бути внутрішньосуглобові переломи, також переломи передпліч або гомілково-ступневого суглобу, також переломи шийки стегнової кістки.
Тим часом люди у черзі незадоволені. Нарікають, що місто вже три дні паралізоване через аномальний сніг, а комунальники бездіють.
Ще не можна йти. Дуже по дорогах слизько. Треба, щоб, щоб посипали снігу багато, а ще ж морози будуть упереді, що буде, не знаю. Страшно йти над під'їздами, тому що падають, з подоконників падають сніг брилами.
Залежить від чого? Від керівника города. Він дає розпорядження. Так же ж? Є техніка, яку закупляли. Мають вовремя все прибирати. Не прибрали, воно замерзло і все.
Тим часом зима ще не почалася. І, схоже, безпека кожного залежить винятково від власної свідомості. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Всі дні і лікарі, і рятувальники закликають громадян бути особливо уважними та пильними, обходити металеві кришки люків. Як правило, вони вкриті льодом. Окрім того, вони можуть бути погано закріплені, що додає травмувань. Не прогулюватися з самого краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких шляхах особливо. Не перебігати проїжджу частину дороги під час снігопаду та в ожеледицю. Пам'ятайте, що в ожеледицю значно збільшується гальмівний шлях машини, і падіння перед автомобілем, який рухається, призводить як мінімум до каліцтва, а можливо і до загибелі. Керівництво однієї з військових частин привласнили та реалізовували паливно-мастильні матеріали, що були призначені для потреб антитерористичної операції. Цей факт викрили співробітники управління Служби безпеки України в Житомирській області спільно з військовою прокуратурою. До корупційної схеми були залучені командир військової частини, начальники служби та складу паливно-мастильних матеріалів, а також працівник складу, який до того ж кум командира. Правопорушники підробляли офіційні документи, за якими списували дизельне пальне та бензин на військову техніку, яка знаходилася у районі антитерористичної операції. Нібито використане пальне у двохсотлітрових бочках вони повертали з АТО на Житомирщину та продавали за заниженою ціною в середньому п'ятнадцять гривень за літр приватним підприємцям. Щомісяця ділки списували до п'яти тонн дизелю та бензину. Правоохоронці затримали чотирьох зловмисників під час реалізації трьох тонн пального, завезеного десятого листопада з Луганської області. Під час обшуків, проведених у Новограді-Волинському та за місцем дислокації підрозділів військової частини на Луганщині, вилучено підроблені документи, які підтверджують незаконне списання та реалізацію паливно-мастильних матеріалів. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною третьої статті чотириста десятої Кримінального кодексу України.
Такими є деякі теми дня. Ось далі говоритимемо про такі події. В обласній прокуратурі акцентують увагу на більш сконсолідованій роботі. Розвиток економіки в області буде завдяки впровадженню індустріальних парків. Польська делегація відвідала Житомир. Про духовність та протидію насиллю йшла мова у хореографічній школі «Сонечко». Завдяки втручанню органів прокуратури Житомирської області приватне підприємство зобов'язане повернути водний об'єкт загальною площею понад сто десять гектарів. Йдеться про те, що у квітні дві тисячі шістнадцятого року судом визнано недійсним договір оренди водного об'єкту загальнодержавного значення загальною площею сто десять гектарів вартістю майже три мільйони шістсот тисяч гривень, наданого Попільнянською райдержадміністрацією у користування приватному підприємству. Однак у добровільному порядку орендар не повернув водний об'єкт. З огляду на це Коростишівською міською місцевою прокуратурою вжито заходів представницького характеру шляхом звернення із позовом до суду. Наразі за принциповою позицією органів прокуратури, Господарським судом Житомирської області застосовано наслідки недійсності правочину та зобов'язано приватне підприємство повернути водний об'єкт загальнодержавного значення площею понад сто десять гектарів. Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. В області зростає кількість злочинів. Впродовж поточного року зафіксували понад двадцять тисяч кримінальних правопорушень, чверть з яких тяжкі та особливо тяжкі злочини. Збільшується також кількість грабежів, розбоїв, крадіжок авто, незаконних вирубки лісів і торгівлі зброєю та боєприпасами. Особливого занепокоєння викликає підліткова злочинність. Нині напрямки роботи правоохоронних органів незмінні. Це захист бюджету та попередження злочинних проявів. Наразі правоохоронці вжили низку заходів, завдяки яким вдалося стримувати криміногенну ситуацію. З-поміж досягнень – хороший показник розкриття злочинів, зменшення залишків кримінальних проваджень. Проте ситуація лишається складною і працювати є над чим, аби відновити довіру людей до правоохоронної системи, стверджує прокурор області Любомир Війтович.
На жаль, я би хотів би бачити більше ініціативи від інших правоохоронних органів, які би підіймали ті чи інші питання і спільно, наголошую, спільно, ми би їх би е, вирішували. А так виходить, що ця вся координаційна робота, погоджуюся, звісно, що вона покладена на прокуратуру, але будь-хто з інших правоохоронних органів, це і поліція, це і, і Державна фіскальна служба, вони такі ж, такі ж саме рівноправні в правах, так і ми.
Прийнято кілька нових нормативно-правових законодавчих актів, які полягають у додатковому запровадженні механізмів державно-приватного партнерства та функціонування індустріальних парків. З цього приводу в Житомирі відбувся семінар за участю співробітників Міністерства економічного розвитку та торгівлі України. Олена Кучмій детальніше.
Реалізація державної регіональної політики безпосередньо залежить від інтенсивності процесів пошуку та залучення внутрішніх ресурсів, розвитку на регіональному і місцевому рівні, зазначають експерти. Державно-приватне партнерство – це взаємовигідне співробітництво між державою, територіальними громадами та приватними інвесторами у межах реалізації проєктів, спрямованих на вирішення важливих для території соціально-економічних проблем. Економісти кажуть, що завдяки механізму державно-приватного партнерства збільшуються додаткові надходження до бюджетів.
Перш за все, це можливість розміщення нових виробничих потужностей у певних зонах і забезпечення, відповідно, можливості працевлаштування вільних трудових ресурсів.
Що стосується індустріальних парків в місті Коростені, вже діє такий парк. В жовтні цього року і Житомир включено до реєстрів індустріальних парків України. Є земельна ділянка майже двадцять п'ять гектарів, є юридичний статус, залишилось підвести комунікації та відшукати інвесторів.
Ми абсолютно можемо сьогодні вигравати конкурентну боротьбу у Китаю, який сьогодні став занадто дорогим. І логістика з Китаю товарів, вона триває місяці більше, тобто доставка товарів на європейський ринок, а Україна – це під боком, це до кордону від Житомира чотириста п'ятдесят кілометрів, трошки більше. І це означає, що ми абсолютно сьогодні можемо стати конкурентоспроможними для виробництва продукції, яка буде йти і на внутрішній ринок, і, звичайно, на європейський ринок.
Економісти обіцяють, що до кінця цього року відомі компанії візьмуть участь у тендері стосовно підведення інженерних комунікацій для майбутнього індустріального парку. Відбудуться і ряд переговорів та зустрічей з інвесторами, аби обрати компанію, яка керуватиме індустріальним парком в місті Житомирі. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У складі збірної команди України з армреслінгу майстер спорту, студент факультету обліку та фінансів Житомирського національного агроекологічного університету Дмитро Луцишин серед спортсменів з вадами опорно-рухового апарату взяв участь у чемпіонаті світу, який відбувся у Болгарії, і посів восьме особисте місце. А команда України стала чемпіоном світу у командному заліку. Сьогодні Дмитро Луцишин повернувся ще й зі змагань з пауерліфтингу на Кубок України, які проходили у Дніпрі. Спортсмени виконували жим штанги лежачи у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограм. Дмитро Луцишин підняв штангу вагою дев'яносто п'ять кілограмів і став бронзовим призером змагань. Учасники загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті» побували у Житомирі. Молодіжний рух започаткований Радою Європи двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого року і триватиме до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Прогресивна молодь сьогодні закликає світову спільноту протидіяти проявам расизму і дискримінації, зокрема розпалювання ненависті в онлайн-просторі. Польська делегація під час перебування на Житомирщині має змогу не лише ділитися європейським досвідом протидії агресії в суспільстві, а й познайомитися із історичними пам'ятками архітектури міста і талановитими творчими колективами. Тетяна Іскоростенська детальніше.
У молоді, яка своє життя присвячує танцям, кожна клітинка організму заповнена любов'ю до життя. А для ненависті місця тут немає, запевняє художній керівник хореографічної школи «Сонечко» Михайло Гузун. Творчий колектив зустрів польську делегацію елегантною мазуркою на музику польського композитора Станіслава Монюшка.
І знаєте що, чим більше буде добра, чим більше, більше справжнього мистецтва, народного, дитячого, світлого, здорового, тим менше ненависті буде. Тому тільки за те, щоб сьогоднішня акція хоч щось підняла на інший уровень, на, на доброму, гарному рівні наше суспільство, і наше, і польське, і європейське.
На жаль, сьогодні тема ненависті з кожним роком загострюється. Ми нібито про неї говоримо, але мало чого робимо для запобігання. Так розмірковує учасниця проєкту Уляна Воробець. Жінка вже понад рік мешкає у Польщі та сама неодноразово стикалась із проявами ненависті до людей іншої національності.
Багато говорять польсько-українська ненависть. Це не так. От, до прикладу, був навіть такий випадок, що один з українців прибігає і каже: Уляно, в нас трагедія. Каже, що трапилось? У нас в хостелі якась істота невідомого походження. Я відразу думаю, таракани, миші, ну, сто думок. Я приходжу, два грузини. Я кажу, а де істота? Вони кажуть, а от того щось сидить, <laughs> розумієте? Тобто в нас нема поваги, розумієте, в нас люди, українці, ображаються за кордоном, що їх там хтось ображає, але вони самі не шанують того, до прикладу, чи до тих циганів, чи до тих румунів, чи до тих грузинів. Тобто ми не знаємо цієї культури і ми їх зневажаємо, при цьому це вже є вияв мови ненависті, розумієте?
дванадцять представників польської держави та дванадцять представників української сторони мали змогу обмінятися досвідом щодо протидії пропаганди ненависті в суспільстві. Керівник проекту «Рух проти ненависті в Житомирі» Володимир Виговський запевняє, що найближчим часом буде підготовлений відеоматеріал про підсумки україно-польської зустрічі, і всі бажаючі зможуть його переглянути у мережі інтернет.
За підсумками проекту, з тої інформації, яку доведуть наші гості і друзі, інформація і телевізійна програма, я думаю, що буде показана в ефірі, і ми її, зрозуміло, розповсюдимо в інтернет-мережі, тому всі бажаючі зможуть ознайомитися із результатами цього проекту і, і взагалі з проектом як таким.
Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
З чотирнадцятого по двадцяте листопада за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я триває другий всесвітній тиждень правильного застосування антибіотиків під гаслом «Антибіотики використовуйте обережно». Стійкість до антибіотиків є однією з найсерйозніших загроз глобальній охороні здоров'я. Вона зростає до небезпечно високих рівнів у всіх частинах світу, негативно впливаючи на здатність лікувати інфекційні хвороби і зводячи на нівець значну частину досягнень охорони здоров'я та медицини.
У країнах, де антибіотики можна придбати без рецепта, поява і поширення стійкості до антибіотиків ще більше погіршує ситуацію. А тому метою проведення Всесвітнього тижня правильного застосування антибіотиків є підвищення обізнаності про проблему стійкості до антибіотиків та пропаганда їх правильного використання серед громадськості та медпрацівників. Зростання стійкості штамів мікроорганізмів до мікробних препаратів постає на сьогодні як фундаментальна загроза здоров'ю, розвитку і безпеці людства. Репортаж на цю тему очікуємо у наступних випусках новин. А на сьогодні це всі новини, що відомі нашим журналістам на цю годину. Наостанок інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер південний, подекуди поривчастий, п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря шістнадцятого листопада вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень від одного до трьох градусів морозу. сімнадцятого листопада вночі від одного до трьох градусів морозу, вдень від двох до чотирьох градусів тепла. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада стабільне підвищення температури до шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри і спадатиме. Вологість повітря дев'яносто відсотків.